Сьогодні свій гарний ювілей святкує найкраща кохана дружина, найкраща мама, найкраща бабуся, яку щиро хочуть привітати її рідні. Рідні з такою гарною датою. Звичайно, що сьогодні їй виповнюється дуже гарний круглий ювілей шістдесят років. Ювілей щастя, бо тому що вона досягнула найбільшого щастя в житті, звичайно, що тоді, коли створила свою сім'ю і коли прийшли в цей світ її найдорожчі діти та онуки. І саме вони сьогодні всі разом хочуть привітати свою найкращу маму, найкращу кохану дружину і, звичайно, найласкавішу бабусю. Звати нашу іменинницю Світлана Іванівна, сьогодні їй виповнюється шістдесят років. Вітання веземо в село Затубрівці. І вітаю сьогодні вас, дорога наша ювілярко, ваш чоловік Василь, син Василь, донечка Людмила, зять Володимир, ваші найдорожчі онучата Олександр, Аня, Таня та Іванко. Прийміть сьогодні щирі вітання від нас. Хочемо побажати вам багато радості в житті, багато щастя, здоров'я, бути завжди задоволеною своїми прожитими днями, продовжувати дарувати і радувати нас, дарувати своє тепло і радувати нас своєю любов'ю, своєю підтримкою і, звичайно, що своїм материнським і таким гарним жіночим вічним мудрим словом. У вас ми знаходимо все, у вас наша любов, у вас наше щастя, у вас наше життя. Хочемо, мріємо і бажаємо, і молимо Бога, щоб ви прожили багато років на цій землі, щоб ви були ще багато років з нами присутні у нашій родині та сім'ї, щоб все лихе і все найгірше обходило вашу сім'ю, вашу родину, ваш дім стороною. А з вами завжди тільки була удача, щастя, любов, везіння, кохання і Боже благословіння. Нехай всі ангели і всі святі посилають вам здоров'я, мир, спокій і радість. З ювілеєм і їдемо до вас.
Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє Завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих.
Пані Світлано, ми сьогодні прийшли до вас у ваш ювілейний день, у ваше свято, у той день, коли шістдесят років тому, це, знаєте, можна сказати, мало, бо тому що життя наше дуже швидко проходить, особливо у молодих літах. Сьогодні у ваш день, особливо ваш синочок Василь, який дуже вас сильно любить, і не тільки він, ваша донечка із сім'єю, ваш коханий чоловік, хочуть вас привітати, хочуть вас сьогодні вам подякувати за вашу любов, за вашу турботу, за подароване життя їм, за ваше життя, яке ви присвятили для сім'ї, для родини, для чоловіка, для онуків, для... за те все, що ви стараєтеся для них зробити кожного дня найкраще. Вони це все відчувають і дуже щиро вам сьогодні велике за це вдячні. Хочуть побажати вам міцного здоров'я, щоб ви були щасливі і здорові поряд з усіма ними ще багато-багато років, не один ювілей, бо тому що, знаєте, коли вже є онуки, то нам вже від сьогодні треба тільки жити і тішитися ними, радіти кожному прожитому дню і допомагати їм, звичайно, молитвою і підтримкою. Вони цього вас дуже сильно просять і дякують вам за все. Бажають, щоб ви, як мама, як кохана дружина, як найкраща бабуся, завжди були задоволені кожним своїм щасливим прожитим днем. А тих днів нехай буде дуже багато, до глибокої старості, щоб ви зустріли ще не один ювілей з усіма ними разом.
Гарно дякую вам.
Всього вам найкращого. Я вас обіймаю. О, чоловік зараз вас буде обіймати. Вася йде обіймати.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, Душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.